Повернулись з нагородами червоноградські плавці, тріумфували у Лос-Анджелесі на світовій літній спеціальній олімпіаді, яка з 24 липня до 2 серпня проходила у США. Наші знімальні групі вдалось поспілкувати зі спортсменами відразу після повернення на рідну землю. Світлані Росоловській лише 15. Вона вперше взяла участь у змаганнях такого масштабу і відразу піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу. Спортсменка виборола золоту медаль на 50-метрівці. Я зайняла перше на спині 50-ку, 25 і стафет. Інший представник Львівщини, 25-річний Андрій Філін, вже досвідчений спортсмен за свою спортивну кар'єру. Побував не в одній країні світу на змаганнях високого рівня. Не обійшлось без нагороди в штатах. Андрій привіз срібну медаль у командному заліку. Ми зайняли друге командне місце в світі. в світі. Перегнали росіян, китайців, японців. Так що я, я довольний. Я, я зайняв четверте і п'яте місце, 50-ку проплив п'яте, 25 четверте місце. На моїх дистанціях 25-50 раз. Дуже були сильні суперники. Це відчувалося. От. Але я думаю, що четверте місце це недалеко від третього. Ну, а п'яте там трохи моя помилка, треба було поворот скорше робити. Зустріли спортсменів у Львові. Їх батьки більше того, організували подяки голові Федерації плавань Львівської області Андріану Гутнику та керівнику проєкту спеціальна олімпіада Львів Андрію Породку за сприяння у поїзді та взагалі розвитку та популяризації плавання. Діти нам наші позвонили під четвертий ранку. Що вони мають друге місце в естафеті? Дуже ми їх звичайно переживали надзвичайно, тому що дуже далеко, і такі світові великі змагання. Це фактично найбільше змагання, які є. Більше більшого ну, такої планки вищої вже немає. Це буде стимул, це буде, по-перше, стимул до підтримки. ну, Наприклад, вже нам буде легше здобути баси, щоб нам дали басейн більше на більше часу там, чи спортивний зал. Ми вже маємо чим аргументувати, чесно, тому що. І коли немає результатів, воно важко. Всесвітні спеціальні олімпійські ігри це найважливіша подія спеціального олімпійського руху. Вони проводяться кожні два роки з чергуванням літніх та зимових ігор. Цього року до США приїхало позмагатись близько 7 тисяч учасників з понад 170 країн світу, які протягом 10 днів змагались у 22 різних видах спорту, в тому числі і плавання. «Це й особливі атлети їх такі участь в таких змаганнях, і те більше якісь досягнення мотивує їх, і дуже і, наприклад, дуже добре для їхніх батьків, бо їхні батьки бачать, що їхні діти заможуть чомусь реалізувати. розумієте, що не просто їхні діти посіти вдома цілими днями, а можуть себе чимось реалізовувати, що можуть з мати мають якісь сталі присобовисті, якісь завдання. Йду до неї по-маленьку, досягаю чогось. А, наприклад, Андрій там вже був і в Пекіні на іграх світових, і в Ризі з нами був, і зараз Лос-Анджелесі, і в Бельгії на європейських іграх. Тобто це дуже велике досягнення. І дуже приємно, що наші лісські беруть. Андрій Філін довго не відпочиватиме і вже незабаром розпочне підготовку до змагань на відкритій воді. 27-го будуть місцеві змагання в Чорнораді, і згодом, через пару місяців, я вже їду в Польщу на воду відкриту. 1500 кролин.